Для мене піхотинець – це фундамент армії. Я колишній військовослужбовець 42-ї бригади, був мобілізований я в березні 23-го року, проходив навчання на перекваліфікацію офіцерів в Львівській області. Далі був переведений в бригаду 42-гу на посаду заступника командира роти, потім на посаду командира роти. Думалось, ну не можеш просто так бути якийсь вічний конфлікт. Десь воно чимось має закінчитися, дивлячись на історію, що війна десь, вона по-любому десь продовжується. А суто за 24-те, та ні, напевно, розум відмовлявся говорити про це, тому що, ну та як, війна в такому, така ж повномасштабна, напевно, десь себе він страхував. Але кожного разу щось думалось, думалось. Ну, сприймалося як належне вже, напевно. Тому що, можливо, це шоком стало для когось 24-го. Ой, почалася війна. Та війна почалася ще в 2014-му, якщо так <laughs> бути чесним. Для когось горе, в когось війна позабирала з 2014-го близьких людей. І домівки позабирала. Просто вона не була настільки масштабною, як зараз. От. І зараз для когось війни немає, як для когось не було і в 2014 році. Воно завжди страшно, але. Але якщо дати страху волю, то типу, робота не буде робитися. Якось найбільше треба зберігати холодний розум і не думати про те, що може статися. Треба просто робити. Ну, тому що це такий фарт, що може в будь-який момент <laughs> обірвати твоє життя. Безпосередньо в зоні бойових дій я провів 7 місяців. От, демобілізований був у 23-му році в грудні. В напрямках був Серебрянський ліс, Серебрянське лісництво. Також було в районі Кліщіївки і в районі Часового Яру в сторону Бахмута. Це я вже безпосередньо був на тих ділянках фронту. Суто для привернення уваги і можливості допомогти якось тут в тилу. То я вирішив піти в гори. Це був благодійний похід, це не просто там почилити і просто там зібрати гроші. Це був благодійний похід, я йшов в амуніції. До моєї маси це було плюс 25 кілограм, бронежилет, каска, РПС і рюкзак. Також ціллю було не тільки зібрати гроші, а привернути увагу суспільства до того, що війна не зупиняється, до того, що виснажлива робота наших піхотинців, морально, фізично. Ось. Ну, те, що я пройшов, ну, це не можна вважати якимось випробуванням. Випробуванням кожного дня на фронті є робота хлопців. Була поставлена мета зібрати 300 тисяч гривень. На даний момент вже зібрано 240 240-230, я точно не пам'ятаю, треба зараз. Воно кожного разу обновляється, але в районі 230 тисяч вже є на банці. На даний момент ще банка відкрита, можна знайти нас у соціальних мережах за хештегом «Мені не важко». Ось, і там вже безпосередньо від кожного допису, під кожним дописом є посилання на банку. Ось, щоб найлегше це знайти за хештегом. Бригадам потрібно все, <laughs> але вирішили, що 42-й закупимо турнікети, 33-й це будуть або деталі до FPV-дронів, або самі FPV-дрони. 67-ма це тепловізійний або тепловізійні приціли і, можливо, якісь інші дрібниці, тому що там суми якось будуть варіюватися. Маршрут сам стартував із туристичної бази Заросляк, це найпопулярніша точка старту для підйому на Говерлу, для підйому на озеро Несамовите. Я пішов в сторону Несамовитого, вискочив на Чорногірський хребет і попрямував в сторону гори Говерла через три інші вершини. Це Пожежевська, точніше, це був, якщо по порядку, це Данціж, Пожежевська, Брескул і вже сама Говерла. Тоді спуск до Говерли, спуск з Говерли до Петроса і з Петроса вже в село Кваси. Символічно я ще також залишав на маршруті картинки, маленькі банери з QR-кодом свого маршруту і 11 точок, це також в мене було символічно, 11 областей, які або зараз є в окупації, або деокуповані. На самому маршруті не було якогось такого важкого, в принципі, вже маршрут був ще пройдений раніше. Ось, знайоме все було, але найважче це було, певно, етап підняття на гору Петрос. Це дуже там класний був дуже різкий спуск з Говерли, а потім вже так само різко потрібно було підніматися на Петрос. Це найважчий відтинок був. Але помаленьку, з перервами, трошки з сповільненням ходу, і все вдалося. Було поставлена ціль, люди очікують, люди надіються, ну, типу, якось це безвідповідально було би сказати, та ні, я не піду, давайте я вже скидаюся, бо я втомився. Ні, я не втомився. 24 години я ставив собі, що подолати, а подолав, хай буде це 16 годин загалом. Були моменти, де я мав сили і бажання, це я навіть легенько біг. Ось, а так загалом я швидко йшов і зупинявся лише в тих моментах, коли я вже чув, що організм каже, попий води, трішки перепочинь. Це якраз я попав на таку погоду, що от змінювався з хорошої погоди на погану. І я от в це вікно попав, що ні холодно так, щоб аж дуже, і не було дуже гаряче. Наступний день, вже як я прийшов з маршруту, Це дивився так <clears throat> на гори, це дуже гарна погода, сонячна, безхмарна була. А під час маршруту рятувальників в 6 ранку я ще як реєструвався на базі Заросляк, вони сказали, ні, йти не треба, бо штормове попередження. Нічого особливого, чесно, це просто, щоб привернути увагу. Ну, тому що пройтися, там, наприклад, я міг би пройтися з Тернополя до Кременця, ну, кому це цікаво. А так це плюс як-не-як виснажливо. Для більшості людей, які навіть не ходили в гори, а тут ще в бронежилеті піти, це, певно, більш захоплююче. От сходити в гори, от воно мені допомогло. Я вже 2 роки не був. Останній раз це був 22-й рік. Так, це другий рік вже пішов, що я з благодійною метою пішов в гори.